Пункт винищувачі еф шістнадцять та мільйони на П П О. Нідерланди зміцнили українське небо. Партнери виділили сто п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю зенітно-ракетних систем «Хаук». Передали командний центр до З Р К «Петріот». У Міністерстві оборони заявили, що разом із цим центром та переданими раніше пусковими установками і радаром українські військові можуть сформувати ще одну комплектну систему «Петріот». Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс заявив, що від російських обстрілів щодня гинуть цивільні люди, а нові системи рятують життя. Більше про перспективи посилення української П П О розпитає Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерта з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Анатолію, от, власне, новий пакет допомоги від Нідерландів наскільки може посилити наше П П О?
Давайте зауважимо, ми постійно кажемо про надання нам е, саме зенитних ракет, які дозволять нам перехоплювати повітряні цілі, але ми забуваємо насправді про засоби радіолокації, ми забуваємо про командні пункти, з яких можна сформувати окремо дивізіон П П О. Тому тут важливо сказати про те, що це збільшує наші можливості і розширює зону захисту за рахунок такої допомоги. І знов-таки давайте зауважимо, що система протиповітряної оборони – це засіб радіолокації, командний пункт і шість або вісім пускових установок, які формують систему, яка допоможе, наприклад, закрити місто. Але ж знов-таки, якщо ми кажемо про такі міста, як Дніпро, Київ, Харків, то це близько двох-трьох систем, які потрібні для того, щоб якісно захистити від можливих загроз. Знов-таки, якщо ми кажемо про Петріот, це більше про захист від балістичних ракет. Хоча, якщо вже казати про якісний захист проти балістичних ракет, то треба розглядати систему протиракетного захисту. Це системи на кшталт ЕРО або ТХАТ, які зможуть перехоплювати балістичні ракети на найвищій траєкторії свого польоту, тобто на сто кілометрів, тому що це унеможливить деякі зміни в балістичних ракетах, в траєкторії польоту балістичної ракети, що ускладнює перехоплення.
Володимир Зеленський заявив, що Україна готова купити «Петріоти». А чи є вони в продажу? І головне, чи готові їх продати США або інші країни?
Питання в тому, чи спроможні Сполучені Штати змасштабувати виробництво патріотів, тому що, зауважимо, в середньому дванадцять-вісімнадцять пускових установок випускається на рік в Сполучених Штатах. Тобто, знов-таки, це ми кажемо про те, що це системи пускових установок до двох діапазонів, то, е, перепрошую, дивізіонів. Тобто ми кажемо про те, що в середньому Сполучені Штати на рік випускають два дивізіони систем «Петріот». Цього недостатньо з урахуванням того, що ми прагнемо десяти. Знов-таки треба зауважити, що черга на ці системи доволі велика і а, Польща чекала п'ять років на отримання такого дивізіону. Тому а тут є питання щодо можливості масштабування цих процесів. Треба шукати, наприклад, рішення, які не використовуються в інших країнах. Зауважимо, що, наприклад, Ізраїль здебільшого не використовує Петріот для захисту проти як протиповітряна оборона, він більше використовує системи Arrow, це протиракетна оборона. Знов таки є низка держав, у яких є такі системи, і чи зможе буде, чи зможе ці країни передати, зменшивши свої потенціали захисту, це є питанням. Але ж вкотре наголошую, що у нас є прекрасні можливості співпраці з Європою. У Європи є певні напрацювання, той самий франко-італійський сам ті ен джі, який дозволить нам перехоплювати балістику. І я би зауважив, що нам зараз потрібно більше фіксувати свою увагу на європейських країнах, які е, теж мають певні проблеми з В П К, тому що довгий тривалий час е, Європа більше е, мала надію на те, на допомогу з боку Сполучених Штатів, на отримання озброєння з боку Сполучених Штатів. Зауважимо, що, наприклад, в Європі немає літаків п'ятого покоління. Тому тут я би е, пропонував більше співпрацю з Європою і створення сумісних продуктів, про те, що нещодавно заявив, е, заявили низка наших чиновників, про створення сумісних продуктів з Європою, які б дозволили нам би суттєво покращити не просто захист України, а саме захист усієї Європи. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про захист проти міжконтинентальних балістичних ракет, то в Європі він існує. Дві, дві основні системи, які знаходяться в Польщі і в Румунії, але ж знов-таки це корабельні системи, які перероблені в стаціонарні, і це американські системи. Тобто треба казати про розгортання свого власного О П К, європейського, українського, європейського, який б дозволив би захистити усю Європу.
Також цікавий момент. Президент зауважив, що системи «Петріот», які, зокрема, розміщені в Європі, Азії, де немає бойових дій, і Україна готова розглянути оренду цих систем. Наскільки це реально? Бували такі прецеденти, що можна орендувати якусь систему «Петріот»?
Давайте зауважимо, що ленд-лізинг – це оренда, тобто ми кажемо про те, що ми отримували деякі системи з Європи на зимовий період для того, щоб посилити наші спроможності щодо захисту енергетичного сектору. Тому цілком ймовірно можна казати про а, отримання таких систем в оренду, але ж знов-таки ми стаємо залежними від а, ракет, які ми можемо оснастити ці системи, тому що знов-таки двісті п'ятдесят ракет ПАК три, які проти балістики виробляє на рік в середньому Сполучені Штати. І давайте подивимося, скільки запускає на рік Росія балістичних ракет по Україні.
Пане Анатолію, ви вже сказали, що для того, щоб захистити такі міста, як Дніпро, Київ, потрібно щонайменше дві-три системи «Петріот». А якщо говорити про Суми, наприклад, Кривий Ріг, які близькі до лінії фронту, чи вистачить так, такої кількості систем «Петріот»?
Насправді, десять систем, які зазначив президент, це складається в ешелоновану систему протиповітряної оборони України, яка б дозволила нам вирішити низку питань. Знов таки треба не забувати про можливість стратегічних рішень. І, до речі, тут дуже слушно зауважено майбутній канцлер Німеччини стосовно того, щоб треба не просто захищатися, а давати опір. Тобто ми кажемо про те, що бити по території Російської Федерації, по складах з озброєнням, по виробничих потужностях Російської Федерації, для того, щоб зменшити потенціал наступу з боку ворога. Тому тут не треба казати лише про систему протиповітряної оборони, треба казати про стратегічне рішення, які дозволять позбавити Російську Федерацію можливості воювати і мати зброю, якою вона використовує проти воювати і мати зброю, якою вона використовує проти України.
Якщо говорити про зараз, як покращити захист міст? Чи є альтернативи Петріотам, чи можливі, ви, ви згадували про європейські системи, можливо, їх більше залучати?
Ну таки, давайте зауважимо, що це тривалий процес і отримати, наприклад, навіть збільшення виробництва що Петріотів, що систем сам ті ен джі, тому що якщо ми кажемо про європейську систему сам ті ен джі, то, а, якщо не помиляюсь, близько п'яти систем Франція і Італія планували побудувати на кінець двадцять шостого року. А, тому тут теж треба зауважити, що є а, певні проблеми щодо масштабування цих процесів. А, тому а, найдієвішим рішенням, на мій погляд, зараз є саме удари по території Російської Федерації за рахунок наявних розробок українських далекобійних дронів, ракет, які ми вже виготовляємо. І вкотре а, не треба не забувати, що окрім засобів ураження, важливим елементом є ще і безпосередні засоби радіолокації. Пакет домовленості в Рамштайні передбачає виділення певних кількості систем радіолокації, яка дозволить суттєво покращити спроможність бачити все, що відбувається в повітряному просторі. Це дуже важливий елемент для того, щоб можна було би формувати якісну систему протиповітряної оборони. Тому тут, безумовно, треба все ж таки ставити ініціативу, це власне виробничі потужності і спілкування з Європою.
От щодо власних виробничих потужностей і розробок, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна розробляє власну систему протиповітряної оборони стратегічного рівня. Про що може йти мова?
Ну, давайте зауважимо, що насправді у нас є певні фундаментальні можливості, у нас є прекрасні виробничі потужності на кшталт того ж самого Южмашу, Луч. Тобто ми кажемо про те, що є фундаментальні знання, які дозволяють нам розробляти ці системи. Але вкотре буду наголошувати, що є вже пройдений шлях, якщо ми кажемо про деякі європейські концерни, які вже виробляють системи, які здатні забезпечувати захист. Тому Тут вкотре треба дивитися з погляду на те, що ми можемо запропонувати певні рішення Європи, тобто об'єднання У П К України і Європи, з огляду на те, що ми можемо запропонувати не тільки а, високотехнологічне рішення, яке ми зараз використовуємо на лінії боєзіткнення, це і наземно роботизовані комплекси, і повітряно роботизовані комплекси, повітряні авіаційні комплекси, перепрошую, але і як методологію і тактику їх застосування. Це найдорожче, що є в Україні, що ми можемо запропонувати Європі з огляду на єдину систему захисту, тобто оборонний альянс європейський, який б дозволив би захистити всю Європу. Натомість ми можемо отримати певні технології, які вже розроблені в Європі, тому що треба знов-таки зрозуміти, що протиповітряна оборона – це не просто система, яка перехоплює повітряну ціль в повітрі. Це система, яка бачить цю ціль, розраховує точку а, знищення, де саме буде засіб ураження, де саме та повітряна ціль, яку треба знищити. Тобто це е, велика кількість е, систем, які дозволяють відпрацьовувати. Тому тут є вже готові рішення Європі, і з ними треба об'єднуватися для того, щоб прискорити можливості наші щодо свого власного захисту. Тому що, знов-таки, деякі технології, які проходять зараз і виробляються українськими компаніями, це технології, які повторюють шлях вже здобутий кимось іншими інженерами. Тому тут я і пропоную саме об'єднання з Європою в цьому напрямку, тому що нам є що запропонувати Європі на, на рівні а, партнерів, розуміючи те, і знов-таки треба наголошувати вкотре, що а, ми захищаємо усю Європу від навали від Російської Федерації.
Пане Анатолію, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експерт з авіації. Дякую.